Вітаю вас! Я хочу підняти тему індивідуальних кордонів, поваги до оточуючих і е, порушення власного простору. Дивіться, є люди, у всіх є люди, які пишуть приватні повідомлення, лізуть, дзвонять, коли не треба. Порушують, просиш, не треба, а вони це роблять. Навіщо? Для мене це загадка, тому що я взагалі людина, яка не пише коментарів нікому, навіть тьоті Фані. Я нічого нікому не пишу і вимагаю, щоб до мене було таке ж відношення. Всі це знають. Я кажу це постійно. Якщо щось не подобається, йдемо лісом всі. Я також йду лісом, якщо мені щось не подобається. Я не пишу нічого нікому. Я глянула, мені не сподобалось і більше не дивлюсь. Є колеги, яким я пишу свою думку, і мені цікаво, у нас є дискусія, це круто. Інших мені похер. Потрібно не лізти, куди не просять. Є певні рамки спілкування, є певні моменти, які треба не порушувати. Наприклад, я в декреті, я з малою дитиною, я по телефону ні з ким не спілкуюсь, бо мені це незручно і може бути зовсім невчасно. Це дуже важливо. Я спілкуюсь тільки в телеграмі або в приватних повідомленнях і тільки можу голосові або текстом. У мене був період, коли я писала текстом, бо я не могла толком розмовляти після ковіду. Це все серйозно. І я хочу, щоб ви розуміли, це не тільки моя проблема, це ще проблема інших людей. У мене тут помічничок. Тому що лізти не можна. І треба це не забувати. Ось лізти може тільки ось помічник мій, який не чує, де й не хочу особливо чути ні хріна. Ви, думаю, мене розумієте, яка в мене зараз робота. А ну, що ти там достав? Жадібність. Ну, знаєте, так. Молодець, показуєш себе. Ой, любі мої, дивіться. Жадібність насильна. Що ти там ще дістав? А ну, давайте глянемо. Цить. Ух. Та стійте, а. Залежність, полон і залежність. Це, це моє життя, в чому, бляха-муха, я живу. Ось щоб ви розуміли. Цілий день гавкаю, тому що я ніхрена не можу зробити. А жадібність, вибачте, навіть печивом не хоче ділитись. Це вам так, для розуміння. Ось мені помічник допоміг розібрати ситуацію. Кордонів. Маріонетка зараз я. Ось я ще зараз суто маріонетка. Я вам показую свій приклад життя, коли я працюю, а мені отак допомагають. І коли ви мені дзвоните чи щось зайве пишете, ну воно мені нахрен не потрібно, бо мені ще цього не вистачає. В мене жорсткі рамки, в мене малий Не дає. Зараз він вдома. Через ситуацію зі світлом і опаленням. Тому вибачте, ви бачите, що відбувається, стійте спокійно, блін. Я хочу, щоб ви наглядно зрозуміли, як я працюю. Спеціально. Я не вимикаю камеру. Тому, будь ласочка, пишемо тільки по суті, по факту і без зайвого. Якщо вам потрібно додати на цей канал для індивідуальних розкладів дані, я додам. На всіх моїх інших каналах все є.